Давайте оглянемо 5 найбільших тракторів на Вінницькому майданчику. Розпочнемо з Kubota GL 320, 32 кінських сили. Є пічка, кондиціонер, герметична кабіна і реверс, і гідропідсилювач, U-Shift, напівгідравлічна коробка передач, оберт на місці, пам'ять навіски, боковий плаваючий режим тут також є. Резина 13,6 на 24, фреза на трьохточці швидкоз'ємі, робоча зона 180 см. Трішки менший, але роками посвіжіше Kubota KL27. Так само маємо масивні мости. Максимальна комплектація, реверс, гідропідсилювач і коробка напівгідравлічна. Оберт на місці вмикається тут кнопкою. Є рычаг пам'ять задньої навіски. Боковий плаваючий вмикається ось тут. Грунтофреза на трьохточці швидкоз'ємі, робоча зона 150 см. Задня резина нова 11,2 на 24, вартість 10 600. Кубота КЛ-23, ті самі роки, але трішки слабший, 23 кінських сили, і буде механічна коробка передач. Резина повністю нова, і він, звісно ж, значно буде дешевшим. Ще Кубота GL 240, напівгідравлічна коробка, реверс гідропідсилювач, розворот пам'ять боковий, 9,5 на 24 розмір задньої резини, трьохточка швидкоз'єм, ґрунтофреза тут у нас в комплекті 150 см. Вартість 8300. І Янмар RS 24 на 100 доларів дешевше за попередній. Резина така сама, потужність така сама, тільки те, що коробка механічна і фреза більша, 160 см. Якщо якась модель зацікавила, скоріш телефонуйте для детальної консультації та відеогляду.